Я думаю, що, мабуть, починати матч з 0-2 – це саме найхуже, що можна придумати в футболі, але таке трапляється. Тому результат прийняти потрібно і проаналізувати помилки. У нас є матч у Львові, де там є спортивний азарт і є тільки перемога, щоб ми добили свої цілі. Тому, мабуть, такий короткий коментар. Що стосується гри, то я рахую, ну, хочу сказати, що структура і контроль м'яча – це не тільки футбол. Боротьба після, да, коли ми м'яч загубили, відбір м'яча і 100% мотивації і відношення до своєї справи, це також на одному рівні, 50 на 50. Тому якщо ми в структурі, в триманні м'яча ми десь були непогано виглядали, то в боротьбі, в підбірах ми це все сьогодні програли.